Ну що, друзі, а у нас знову невеличкий special саме для вас. І ми закінчили майже огляд турніру Pro Wrestling World Tournament Semifinals. Точніше, шоу. Турнір продовжується у нас, але залишився ще один матч поза офіційним дайджестом. І цей матч ми з вами не маємо права не оглянути. Супер Вейдер проти Kiyoshi Tamura. Зараз Kiyoshi Tamura дає невеличке інтерв'ю щодо Вейдера. На жаль, ми не зможемо вам озвучити, я не зможу вам перекласти, що говорить Тамура, бо інтерв'ю без перекладу. Що скаже Вейдер, напевно, я вам все ж таки скажу зараз. Але саме тут ми побачимо, хто буде другим фіналістом. Першим фіналістом став Нобухіко Такада, якщо ви спостерігали за дайджестом 64-го випуску Бушідо. Він переміг Гері Олбрайта у дуже і дуже видовищному поєдинку, де буквально все вирішилося в останню хвилину, коли Такада за допомогою своєї кікбоксерської ударки зумів таки добити Олбрайта і потім вивести його на армбар. А зараз Kiyoshi Tamura зустрінеться з Супервейдером. Для Тамури це буде дуже-дуже великий виклик. Це буде не просто бій Давида і Голіафа, це буде справді виклик для Тамури проти одного з кращих.
I'm here tonight to fight with Tamura and win that fight. But I will, if I am successful, I would be more than happy to fight anybody that makes it to the finals, Takada or Gary Albright.
Я збираюся сьогодні битись з Тамурою у поєдинку і виграти цей поєдинок. І я буду радий битися.
We'll just have to wait and see.
Я буду радий битися будь з ким. Чи з Такадою, чи з Олбрайтом у фіналі. Після цього. Вейдер дуже впевнений, і його, друзі, можна зрозуміти. Адже Вейдер у цьому турнірі рухався надзвичайно впевнено. В першому раунді він знищив Сальмана Хасімікова, причому Хасіміков навіть зі своїм досвідом вільної боротьби, з тим, що він мав досить таку кремезну форму, він нічого не зумів протиставити Супервейдеру. Ну а Масахіто Какіхара, на жаль, був, звичайно, у нього хороший spinning heel kick у голову Супервейдера, але це все, що він зумів протиставити колишньому трикратному чемпіону світу у важкій вазі за версією WCW. І зараз Вейдер виходить на поєдинок з Kiyoshi Тамурою, щоб наочно продемонструвати, що боротьба для нього продовжується і що він готовий зробити усе можливе задля того, щоб перемогти у цьому протистоянні, перемогти Тамуру, перемогти будь-кого, хто стане у нього на шляху у цьому поєдинку, і не дати нікому встати на заваді у себе на шляху до чемпіонства у турнірі «Кращий у світі» 94-го року. І зараз ми поспостерігаємо, як будуть розвиватися події у цьому поєдинку. І хто, власне кажучи, стане тим самим другим фіналістом у турнірі за головне золото Pro Wrestling International. І чи зможе Вейдер підтвердити, що він найкращий майже на усіх континентах. У нас це головна подія цього шоу, друзі, 60 хвилин. Основний ліміт цього поєдинку. І, власне, ми не маємо забувати, що це головна подія цього шоу. Kiyoshi Tamura, друзі! 15 перемог, 5 поразок, 1 нічия, 180 см зростом, 88 кг вагою. Він пройшов Bad News Аллена і Наокі Сану у чвертьфіналі турніру. Але у півфіналі йому протистоятиме цей хлопець Супер Вейдер, Болдер, Колорадо, 38 років, 196 см зростом, 204 кг вагою. 5 перемог і одна поразка від Нобухіко Такади. Саме Такада у поєдинку за титул наніс йому ту саму принципову поразку, яка, чесно, досі є таким неприємним, незакритим гештальтом у Супервейдера. І він може дойти до Такади. До речі, до Такади і до реваншу у Вейдера лише один крок. І цей крок стоїть перед ним, Kiyoshi Tamura. О! Я би не радив Kiyoshi Тамурі це робити. Так, дійсно, Kiyoshi запальний хлопець. Ні, він не засранець, не натуральний засранець, але він вміє показати от таку перчинку перед початком поєдинку. Він не вперше це робить, ми прекрасно розуміємо. Але Вейдер, який чесно, чесно хотів потиснути руку Тамурі, показав, що такого прощати не буде. І ви подивіться, зараз розминає праву руку. Навіть я не знаю, що сказати, друзі, я не чую, кого тут підтримувала зараз публіка. У Вейдера дуже багато фанатів тут, у Японії, і у UWFI, після того, як він зайшов у цей промоушен. І незважаючи на те, що починав він теж, як от можна сказати, як Kiyoshi Tamura, як справжній такий вилупок, зараз він себе веде трішечки, поводить інакше, і він достатньо так розсудливо підходить до інтерв'ю, Достатньо тепло спілкується з японською публікою, тому, звичайно, не факт, що тут можуть і на Вейдера підтримувати в цьому поєдинку. Почухав зараз стегно ще раз. Тамура пробує зараз робити те, що робив Какіхара, що й робив Такада. Але у Тамури поки не все так просто у цьому поєдинку, друзі. Абсолютно не все так просто. І перші атаки на Вейдера поки не дали нічого особливого хлопцю з Японії. Поки перші хвилини матчу очевидно, що здебільшого на розвідці Вейдер теж не поспішає, знаючи, що він буде очікувати першого кроку Тамури, він буде очікувати першої помилки Тамури, а у Тамури права на помилку нема. Вейдер вже показав, що він робить з такими хлопцями, як Какіхара, що він робить з такими хлопцями, як Ямазакі і Накано. І тепер Тамурі нічого не залишається іншого, як пробувати жалити потроху свого опонента і пробувати розкришувати оборону Супервейдера. І він цілить по ногам. Ну, насправді, це одна з найкращих тактик, яку би міг собі зараз застосувати і взяти на озброєння Kiyoshi Tamura. Але цю тактику потрібно пропрацьовувати і втілювати протягом усього поєдинку. А Вейдер вже затис Тамуру, і вже пішли удари у корпус і у голову. Але відбивається тут Тамура, і дивіться, дивіться, що робить. І кік у голову. Вейдер встоює, і ще один хайкік. Вейдер падає. І що? Нема нокдауну, Тамура хоче ще. І тримається зараз Вейдер. Це перший бал має бути знятий зараз з американця за те, що він тримався на канатах. І намагається зараз попросити рефері, щоб трішечки він сперся на ноги. Тамура точно чекати не буде, це очевидно. Що він виробляє? Але подивіться, от один буквально чоп. Один чоп, і Тамура ледь не падає. І знову цілить, знову, знову. Що там у нас? 13-15 вже на користь Тамури, а Вейдер <laughs> зараз знову потрапляє у дуже незручне становище. Де там канати? Де канати? Потрібні зараз канати Вейдеру. 12-15. Очевидно, що зараз Тамура ніби піймав те, що він має робити. Але проблема в тому, що він має це робити постійно. Якщо він не хоче, щоб у цьому поєдинку Вейдер перехопив ініціативу буквально за декілька секунд. Але Вейдер, бачимо, вже на лівій нозі не так певно стоїть. І Тамура робить усе можливе, але там Вейдер вже наносить удари в обличчя Тамури. І от перший нокдаун Kiyoshi Тамури. Причому прямим джебом пробив зараз Супер Вейдер.
І питання, чи встане Тамура. 12-12. 3 бали втратив, це не проблема. Проблема в тому, що там зараз Вейдер. Рефері питає у Вейдера, потрібен відлік? Ні, не потрібен. Поїхали. Ну, от зараз трішечки все ж таки спробували в повагу обидва показати. І Тамура цілить! Тамура цілить в ту ногу і пробує зараз, звичайно, двічі хайкіком пробити. І подивіться, подивіться, ніби зараз і вцілив Вейдер в голову Тамури, але у Тамури зараз нога в руках у Вейдера. І Супер Вейдеру зараз дуже непереливки. Ну що, Тамура, невже чудо станеться на Ніппон Будокані? Ні. Поки ні. 11-12. Але Тамура вже один з кращих із тих, хто бився з Вейдером за весь цей час. Подивіться, наскільки зараз страждає американець у цьому поєдинку. Як би вже не закінчився цей матч, Kiyoshi Tamura вже герой для цих фанатів, для цих поціновувачів реслінгу, Бушідо, хто прийшов сюди поспостерігати за цим поєдинком, адже він вже буквально намагається показувати зуби Супер Вейдеру, але зараз він у близькій боротьбі, і ви бачите, що виробляє Вейдер. Отут же Тамурі не позаздриш. Тамура потрапив у пастку. 11-9, друзі, 11-9, Тамура потрапив у другий нокдаун від Супер Вейдера. Встає, звичайно встає, він готовий продовжувати, але Вейдер вже ніби трішечки очухався. Але тут хайкік, і ще спроба. Ой, а тут Тамура ніби і вцілив не туди, куди треба. Правда, тут вже гак, і ще один боковий. І у мене таке відчуття, що Тамура може зараз не встати, друзі. Намагався зараз Кійоші зробити усе, щоб Вейдеру було не переливки. Йому дійсно не переливки, друзі. Вейдер потрапив на дуже незручного опонента. 11-6. Правда, тут вже Вейдер робить body slam. І це ще один нокдаун. 11-3. Наступний нокдаун для Kiyoshi Тамури буде останнім. І щось мені здається, друзі, що на цьому шлях Kiyoshi Тамури закінчується. Закінчується, адже Вейдер свого не упустить. І ви подивіться. Беззахисний Kiyoshi Tamura, він не знає, що робити. І Вейдер кидає його через себе. Встає, встає, причому Тамура не здається, але мені здається, пауербомба зараз заспокоїть. На добраніч Kiyoshi Tamura. Це все. Абсолютний розгром у кінці Kiyoshi Тамури. Але Чесно кажучи, Kiyoshi Tamura зараз показав, що Вейдеру з Такадою у другому поєдинку абсолютно легко не буде. Такада в першому поєдинку куди кращим був, і він завдав Вейдеру дуже багато шкоди. Вейдер після 7 хвилин поєдинку, ви бачите, ледь-ледь тримається на ногах. А це лише 7 хвилин поєдинку. Що буде з Такадою? Що скаже Вейдер зараз на це?
これは田村惜しかったですね。
Але подивіться на Вейдера, подивіться на те, що він робить. Він тисне, тисне, і Тамура тисне руку. Все-таки без цього. І ви подивіться, що робить Супер Вейдер. Це дуже по-японському. Він підняв руку Kiyoshi Tamura, він покланявся йому. Звичайно, звичайно, Вейдер мав сьогодні проблеми з Тамурою, і він подякував за такий чудовий, чудовий супротив. Справжній супротив проти нього. Він дійсно по-справжньому оцінив свого опонента. Супер Вейдер у фіналі, друзі. Ми побачимо його проти Такади. Зустрінемось.